Ну, я займаюся оформленням документів з другого лютого десь приблизно. Тут постійно черги, е, навіть ще до мобілізації, ну, до оголошення цього нового закону про мобілізацію тут були черги десь по чотири, п'ять, шість годин. Це тут стоїть черга на вхід, е, стоїть чотири години, і всередині ще там ще теж черга в кожен кабінет. Е, В принципі, ось така історія. Це я тільки м, поставив на облік е, і отримав відстрочку.
Я чекаю на свого сина, він неповнолітній, але має стати отримати приписку. Він пішов зараз на В Л К, щоб йому сказали, які наші наступні дії.
А самі, самі не думали мобілізуватися?
Ні, у мене ще є молодша дитина, тому чоловік служить, я вдома з дітьми.
Усі йдуть незалежно від кабінету, тому так, якби в мій кабінет, як правило, черги немає. Ну, а так як загальна черга, то тут. Так що, я думаю, що не самий худший варіант.
Не роблять вони вночі.
А якщо порушники комендантської години, їх сюди не доставляють?
А це не до мене.
Минут тридцать, где-то сорок.
А нормаль-, нормально проходить процедура?
Ну, сейчас уже вот сегодня как-то лучше. М, До этого было хуже как-то. Что очередь отсюда и до конца были.
Всі активно працюють, ніхто не сидить, ніхто не п'є чай, там, не курить і так далі. Всі працюють і досить таки. І досить уважно. Ну, те, що я побачила в тих кабінетах, де я була присутня, там дуже ввічливо і дуже все роз'ясняють хлопцям, які до них приходять. Ну, намагаються, ну, якомога більше уваги приділяти всім питанням, вирішенням і так далі.
Я студент другого курсу. Приходив забрати довідку з це, про проходження В Л К на військову кафедру, щоб піти за програмою підготовки офіцерів. Ну, але поки що не зробили. Прийдемо згодом.
А чому?
Ну, тому що тільки вчора пройшов, так швидко не роблять. Була все-таки надія вмирає останньою, знаєте.
А як В Л К проходила?
У, важко, важко.
Чому?
дев'ять годин. Ну, просто питання в тому, що для того, щоб тобі написали бумажку, яка робиться двадцять секунд, ти маєш ну, зачекати десь дві години, три години.
А чому?
Тобто в цьому проблема.
Дані поновити. Ну і в мене була повістка, оскільки я отримую другу вищу освіту. Отож, раз в півроку маю з'являтися у військкомат і надавати відповідні документи.
А ви довго тут стояли?
Тут близько години і ще всередині годину.
А В Л К вже пройшли?
Я раніше проходив півроку тому.
Це теж довго було?
Ну, В Л К, ну, тоді було швидше. Тут наразі просто черги були в різні кабінети, різна кількість людей. Це було швидше отримати довідку. Ну і В Л К там за два дні проходиться.
А проблем, мовно, з документами не було, що, наприклад, не сказали, що треба паспорт або що треба щось?
Ні, ні, ну там, по-перше, все написано, що треба з собою е, принести на наступний раз чи коли заходиш.
В черзі стоял приблизительно два часа, нет, больше, с девяти утра, получается. Надо было принести из воинской части документы для подания отсрочки. Я сотрудник воинской части, надо это оформить.
двадцять сьомого числа я приніс сюди всі документи, оновлював дані. Зараз прийшов і мені каже, що тобі потрібен паспорт, код і, те саме, і фотографії опять.
А чому вони не пояснили поведінку?
А тому що тобі треба на лікарську комісію. А то, що я приніс, що воно тут лежить, то це все до одного місця. З п'яти ранку стоїмо.
Ніяких черг немає, чесно кажучи, все дуже швидко.
Є свідком Єгови, і в мене є згідно сімдесят п'ятої статті Конституції, якщо не помиляюся, закони підстава не брати до рук зброю. Тому що, ну, моя совість, моє сумління, мої е, переконання, хоча я до того, як почати вивчати Біблію, е, проходив військову службу у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. От. І, наприклад, як я надавав а, країні присягу захищати її, але після того, як я почав вивчати Біблію, побачив, що в неї написано насправді, що християни, м- навчені Біблією, а, мають не брати до рук зброю. Це вчення Христа, це вчення а, його батька Єгови.
Ми вже декілька годин перебуваємо біля одного з київських Т Ц К. Спочатку, коли ми сюди потрапили, черга була велика, але згодом вона розсмокталася. Нам вдалося дізнатися, що Т Ц К працює цілодобово. Однак потрапити сюди ризикують ухилянти або ж порушники комендантської години, яких сюди доставляє поліція. Також а, прийти у Т Ц К вночі а, можуть військові, які повертаються з лінії фронту, ну або добровольці.